Коли ти твориш хресне знамення, згадуй всю силу Христа. Про хресне знамення і благословення священика. Осіняючи себе Христом, ми віддаємо себе у владу Господа нашого і захищаємо себе від справ ворожих нам. Так писав віруючим святитель Кирил Єрусалимський. Хрест – це основний символ християнського віросповідання. У багатьох християнських катакомбах II і IV століть можна знайти різні символічні зображення Христа. Знак Христа з глибокої давнини був символом вічного життя. Але у римлян він служив знаряддям ганебної страти. Після спокутної жертви, принесеної Спасителем на Голгофі, хрест став знаменням спасіння для тих, хто істинно вірує у Христа. Звичай здійснювати хресне знамення бере початок з апостольських часів. Християнський письменник III століття Тертуліан писав: «Ми осіняємо своє чоло хресним знаменням за будь-яких обставин життя. Коли заходимо в дім і виходимо з нього, запалюємо світильник, одягаємося, лягаємо спати, беремося за якусь справу». Перші мученики перед стратою складали хрестоподібно руки на грудях, показуючи, що вони вмирають за розіп'ятого і воскреслого Спасителя. Так поступово складався звичай накладати на себе хресне знамення, подібно до того, як це роблять сучасні християни.
Для хресного знамення ми складаємо пальці правої руки так: великий, вказівний і середній разом кінцями рівно, а безіменний і мізинець пригинаємо до долоні. Три складені пальці виражають нашу віру в Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, як єдиносушну і неподільну трійцю. А два пальці, пригнуті до долоні, означають, що Син Божий після зішестя свого на землю, будучи Богом, став людиною. Через цю дію ми визнаємо дві природи Ісуса Христа – божественну і людську. Осіняючи себе хресним знаменням, ми кладемо складені пальці на чоло для освячення нашого розуму, на чрево, живіт для освячення почуттів, на праве і ліве плечі для освячення сил тілесних. В історії є чимало прикладів підтверджень великої спасительної сили Христа. Одне із чудес відбулося на початку IV століття, коли християнська віра укріплювалася завдяки багатьом мученикам, гнаним римськими язичниками. У той час імператор Костянтин воював з Максентієм, володарем західної частини Римської імперії. Опівдні, йдучи на чолі свого війська, він помітив на чистому небі блискучий хрест, посередині якого були написані слова «Цим переможеш». Костянтин був уражений цим чудом і весь день провів у роздумах над його значенням. Наступної ночі йому явився Господь Ісус Христос і велів зробити військовий стяг із зображенням Христа і носити його як захист від ворогів. Підбадьорений цим видінням, Костянтин здобув перемогу над військами Максентія. Римська імперія стала християнською державою.
Про благословення священика. Звичайне хресне знамення означає молитовне звернення до розіп'ятого на хресті Господа і виражає віру всіх християн. Коли нас осіняють хресним знаменням священнослужителі, це називається благословенням. Силу священицького благословення Господь вказав ще в Старому Заповіті. Наділяючи священиків владою благословляти народ, Він говорить їм: «Нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлю їх». Ім'я Господа прикликалося три рази і просилося заступництво та благовоління Боже, милостива любов і мир від Бога. У цьому криється указання на тайну Святої Трійці, подібно до того, як прикликається Свята Трійця благословенні священиків Христової Церкви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Старозаповітне благословення для синів Новозаповітної Церкви набуло сили і значення з того часу, коли Господь Ісус Христос в день Вознесіння на горі Єлеонській простер руки і поблагословив своїх учнів.
Господи.
Наслідуючи Спасителя, християнські пастирі також стали простирати руки, щоб благословити віруючих. Діючи силою і ім'ям Спасителя, вони складають персти так, щоб ними зобразити ім'я Ісуса Христа. Ісус Христос. Складену руку православний священик піднімає, ніби відтворюючи хрест. Так уся сила благословення і освячення подається нам Христом. Під час богослужіння священник, осіняючи парафіян хрестоподібно, бажає їм миру за прикладом Христа.
У відповідь на це віруючі повинні поклонитися без хресного знамення.
Главы ваши Господеви преклоните.
Щоб окремо отримати благословення від єпископа або священника, потрібно підійти до нього, склавши руки хрестом, долонями вгору. Потім поцілувати руку, яка нас благословляє, ніби невидиму руку самого Христа Спасителя. Усі таїнства і обряди церкви дієві тільки тоді, коли їх приймає людина, сповнена глибокої віри в їхню благодатну і спасительну силу. Так само потрібно підходити і до благословення, через яке сам Господь Ісус Христос дає нам благодать, милість і мир. Приємним для Бога є те, що робиться з благословенням.